<laughs> Всім привіт! Новини з ТЦК. Значить так. Ходив я сьогодні в ТЦК, пекло там капець. Но є зміни, зміни до попередньої моєї інформації. Значить, сьогодні у нас що? Сьогодні у нас п'ятниця, четвер. Значить, з четверга, з вчорашнього дня з чергою така штука. Нема вже сенсу йти в воєнкомат там в третій, в п'ятій, шостій ранку. Не буде ніякого толку. Треба йти там десь без 20 9. І то нічого небагато хорошого буде. Чого? Тому що додули зробити чергу зошит. Тобто в чергового того в воєнкоматі там є спеціальний зошит, в ньому записуєтеся в чергу. Можна прийти, можна сказати, в будь-який, ну, і посеред дня записатися в чергу, і собі тако прикидати, що в день з тієї черги проходить 15-20 чоловік, і собі можете приблизно порахувати, коли може прийти, підійти приблизно ваша черга. От така фігня. На сьогоднішній день на 16:00, четверту годину дня, в зошиті було 100, ну, я сам того зошита не бачив, бо воно мені було неінтересно, якби, але хлопці казали, що було більше 160 чоловік записано всього за 2 дні. А сьогодні з черги та із зошита на той час пройшло 5 чоловік. Ну, може, там ще за тих пару, там, ну, може, ще когось покликали, невідомо. От такі новинки. Тобто реально пройти до 16 числа, ну, є варіанти там, самі знаєте, в Україні все рішається. Раз. Друге діло, варіант оновлення даних в ЦНАПі, чи ЦНАПі, як він там, ЦНАП вроді би. Приходили люди з ЦНАПу з витягом, показували, от показує мужик одну бумажку, витяг з ЦНАПу, друга бумажка, отстрочка з воєнкомату. І ЦНАПовська бумажка не бачить теї, ну, нема в ній. Тобто прийшов він в воєнкомат і каже, що така-така фігня. Вони кажуть, до одного місця нам ЦНАП, треба робити в нас якийсь там витяг з Резерв плюс. Отак. Отака ситуація, коротше говоря. Так що такі то новинки. Вот. Так що хто дотягував до останніх днів, є манюнька надія, що продовжать на тих 160 днів, як ото говорилося, йшла мова. Хоча, ну, будемо бачити, будемо надіятися на краще. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Ух. А ми, певне, зараз поїдемо на ставок. Сьогодні дуже класно пекло.